Всім привіт! Сьогодні буде відео, як із старого холодильника зробити інкубатора. Все, що зайве з холодильника, викидається, щоб він був, нічого не мішало. Все, все вбирається, щоб не було нічого лишнього. І тоді із металопрофіля для гіпсокартона, отакого оце, розрізається його наполовину і робиться в нього каркас сюди всередину в холодильник, в якому будуть знаходитися лотки для яєць. Каркас робимо. Блін, гепнуло. Нарізаємо на полосочки, оце отак, гіпсо, гіпсокартонний профіль. І робимо з нього. Тут оці во загинається молоточком, щоб воно було все плотно. І робиться каркас всередину. Оце ось такий, така рамка на, на задню стінку йде. А ця рамка наперед буде друга. Їх між собою з'єднається і тоді буде всередину ставитися лотки. Оцю загинається молоточком, пристукується буртик цей, щоб він не, не мішав. Каркас зробилося. Береться його на закльопки по дві штуки. Ідуть зверху одна крепиться, а так по боках по дві закльопки я даю. Передня рамка вона йде трошки длінша, ніж задня. Це на сьогодні зробив скільки роботи. Зараз вставлю її в холодильник всередину і буду видно, яке воно вийде.
Ну ось, я вставив її в холодильник, і вона тут плотненько, не шатається нічого. Тут все йде під оцей, щоб закривалися хорошо двері. Потім, бо в дверях буде ще зашиватися зверху. Тут дверка вагонкою, і всередині буде стояти тен із духовки, і два вентилятора будуть дуть теплий воздух на, ін... на інкубатор для циркуляції. Тут оце все зашиється вагонкою двері, і треба з таким розчотом робити рамку для лотків, щоб двері потім могли закритися. Профіль для гіпсокартона береться максимально товстий, який можна знайти. У мене нуль цілих п'ять десятих міліметра він. І він не, не ну, більш-менш такий жорсткий получився каркас, що не, не грає сильно, не шатається, все нормально держиться. На цьому буду закінчувати. В наступному відео буде продовження, як робляться лотки, поворот лотків і так далі. Ну, за один раз всього не зробиш. Несколько відео буду знімати про те, як я його роблю.